Мені приємно і те, що ми прийняли рішення про внесення змін до регламенту. Адже я так довго просив депутатів підтримати в будь-якому формулюванні рішення щодо змін до регламенту, аби я міг втрутитися в ситуацію, коли голосує картка відсутнього депутата. На сьогоднішній день така можливість у мене є. Але я от просив би, щоб <clears throat> якось і наш виборець знав, і через засоби масової інформації, і через вас, шановні колеги, головуючий веде, чи то голова, чи заступник сесію. Депутати слідкують за тим, що відбувається в їхніх рядах, у фракції, в сусідній фракції. За сигналом будь-якого депутата я маю реагувати, привертати увагу усіх до місця, до робочого місця, де картка є в пульті, і вона голосує. Після цього я повинен дати вказівку оператору для того, щоб він заблокував цей пульт і цю картку. Все. З моменту підписання мною цього рішення, яке буде цими днями підписане, ми вже будемо працювати в такому режимі. Я вважаю, що ця хвороба, так зване кнопкодавство, вона повинна бути ліквідована, вона повинна бути вилікувана. Я дуже вдячний, що 48 депутатів підтримали таку зміну до регламенту, адже технічні можливості такі є у нашій системі. Тому мене тішить така зміна, і я постараюся сповна використовувати ті повноваження, які мені надала ця сесія даними змінами.